А, що робити? Вже замок випав, а, тікаю в бік. Ой, Хагіч. О, де хто? Добре, йду далі. Його тут він пішов. Фух, мені треба тікати звідси. Тікай, тікай, тікай. Тікай. О, що за, що за штука чарівна? Сяду, але це, але тут знак небезпечно. Ну, зараз все тут небезпечно. Ладно, їду. В смислі зупинились? Що робити, йой? О, щось зупинилось? Так. От де ти сховався. А я думаю, де ти подівся? Зараз переріжу цю мотузку. Ай! Пш. Ай, де я? О, моя синя рука. Привіт, синенька. А я тебе шукав всюди. Потрібна допомога? Хто це сказав? Я сказав. Та, потрібно. Чим ти можеш допомогти мені? Та можу дати тобі ключі від е, дуже важливої речі, але приший мені ноги, вони там лежать. А, оці? Так. Та добре, пришию, але, але від чого ці ключі? Ти потім дізнаєшся. Якщо ти мене з собою візьмеш, то я тобі все покажу. Ну добре, давай свої ноги, е, віддавай ключі. Так. Шию, шию, шию. О, дякую. Беру ключики, дякую. І я маю ще для тебе один подаруночок. Оце, думаю, що тобі підійде, правда? Так. Ого, а що це за рука така? Це ем, пулеметна рука, вона вміє стріляти. О, дякую. Так, нам треба піднімаюсь. О, о ого. Ці, е, ці ключі виявляються від вагонетки, але треба завантажитись весь. А вже після того все вже запускати. Так, беремо ключики і відмикаємо. Ура, мої, я їду. Ах, де ж той подівся? Ліфт впав, але де він сам? Ти не знаєш. А стоп, звідки в тебе ноги? Е, неважливо. Ай, добре. Опора, тримайся, я посиджу собі тут похроплю. Ура, я їду. Стоп. Хагіч, зупиняйся, вагонетка, треба тут все повалити. Давай, вались, валися, валися, валися. Ай, Хагіч! Ай, все завалилось. Добре є, а стоп, а де гальма? Аш!